Якщо вас не обурює те, що сьогодні відбувається, тоді ви співучасники пограбування і знищення народу. Шість років назад українці зробили найстрашнішу помилку в своєму житті, обравши цього недокалиханого. Шість років назад ми підписали собі вирок, але, на жаль, страждають мільйони інших від вашого вибору. Шість років назад ви жили в себе вдома, працювали, подорожували, мали поруч себе сім'ю, а зараз ані роботи, ані домівки, і вже немає сім'ї. Шість років назад ми довірили країну цим покидькам, які за ці шість років просто роздерибанили її на шматки. Я хочу, щоб ви, зе-виборці, нарешті зустрілися з розумом, але вже занадто пізно, багато чого не повернеш.
Пам'ятаєте, як тут усе починалося?
Це шанс об'єднати Україну і прославити на весь світ як вільну демократичну країну.
Шість років тому один дуже смішний актор вирішив, що може стати дуже серйозним президентом і багато чого нам обіцяв. Але замість країни мрій і миру ми отримали повномасштабну війну і країну брехні.
Ми повинні стати ісландцями у футболі, ізраїльтянами в обороні рідної землі, японцями у технологіях, швейцарцями в умінні щасливо жити один з одним.
А стали Північною Кореєю в свободі слова та правах людини, Зімбабве в якості життя і Гондурасом в якості державного управління.
І буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які віддають життя за країну кожного дня. І я зроблю все, аби ви відчували повагу.
А сьогодні військові відчувають безвихідь. В них забрали виплати, не дають ротації, немає термінів служби, і вони не знають вже четвертий рік, коли вони повернуться до своїх родин. А замість мобілізації влаштували бусифікацію.
Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду.
Рейтинг втратив, а от за посаду тримається мертвою хваткою. З верховного головнокомандувача перетворився на верховного комісара. Без плану, без бачення, без сорому. Шість років тому в Зеленського була головна перевага – довіра людей. А залишилась тільки влада, ну і страх її втратити. Я не буду звертатись до Зеленського, я звертаюсь до українців. Думайте!
Моя улюблена рубрика «А вас же ж попереджали».
Хочу сьогодні звернутися до прихильників пана Зеленського. Друзі, двадцять першого числа нам треба дивитися в майбутнє і кріпко думати, яким чином зберегти державу. Не віддати державу Путіну і Коломойським на розкрадання. Сьогодні засвідчений потужний запит на оновлення. І оновлення треба і можна зробити під час парламентських виборів, але не можна гратися з країною під час виборів президентських. Ціна може бути надзвичайно високою. І не може війну з російським агресором вести, вести актор, талановита людина, але без будь-якого досвіду. Ціна, яку заплатить десятки мільйонів українців, може бути дуже-дуже великою. І, шановні мої виборці, я дякую сьогодні, що ви з нами.
Отак от і вийшло нам з вами на зло з маленького вовки велике хайло. Київміськбуда. тридцять років тому в нас було шоу довгоносиків. Раз на тиждень, на плюсах. Зараз у нас суцільне шоу довбодятликів. Цілодобово, на тих же плюсах, у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, скрізь позитивні довбодятлики. Бо якщо ти не довбодятлик, тебе на плюси не пустять.
Чомусь виграш Зеленського у мене асоціювався з бідою, переслідуваннями і проблемами для військовослужбовців. Оце для мене однозначно було. І навіть зараз не можу пояснити, чому саме так було для мене в дев'ятнадцятому році, але, можливо, тому що Зеленський занадто активно в глазах Путіна видів любов і не бачив взагалі і бойових дій, і спокійно виступав для терористів, і його абсолютно нічого там не зачіпало. І от я йшла в Верховну Раду захищати своїх військових, якими я опікувалася з чотирнадцятого року. І такий сумний підсумок шести років Зеленського, що холєра шість років я й займаюся захистом військових, забезпеченням військових, ходіння по судах, коли репресують і судять військових, все, що стосується військовослужбовців, і ситуація з цим настільки стала критичною, що аж страшно.
Твітерянин Хецеллер. Ракети та шахеди русні не закінчаться ніколи. Ми з самого початку граємо в невірну гру, яка називається «Збий якомога більше», а мали б грати в таку саму, як вони «Зруйнуй якомога більше». Писав про це три-два рік тому. Відповідно року мені відповідали: ми не такі, нам нічим збивати, нам цього не дадуть. Шипшина. Але так і є. Перше, ми, бляха, не такі, бо дали залипузикам закрити всі ракетні програми. Два. Кажуть, нам нічим збивати. Так, бо президент на третій тиждень повномасштабки зібрав на нараду не директорів оборонки, а бляха проросійських блогерів. Три. Кажуть, нам не дадуть, бо таким, як в пунктах першому і другому, ніхера не дають.
За два роки Російська Федерація наростила від запуску двадцяти шахедів на добу до двохсот сімдесяти трьох шахедів на добу. Тобто в тринадцять раз, тринадцять. Нескладно спрогнозувати, які обсяги наростять рашисти через один-два роки. А що наростимо ми? Твітерянин Олекса. В них лише шахеди, а в нас Бобьор, Пекло, Трембіта, Сокіл, Пімста, Рубака, Ентерпрайз, Лютий, Брама, Ніндзя і ще купа різних байрактарів. І на кожному люди заробляють копійчину, тримаючи також свій економічний фронт. Не розводь тут своє ІПСО.
Зробимо їх разом!
Твітерянин Ендрю. Вже і ударів по ен пе зе немає, взагалі ударів немає. А Росія тільки набирає оберти і знищує цивільне населення. І якихось варіантів зміни ситуації не видно. Може стати тільки гірше, бо їх плани по п'ятсот шахедів здаються реальними. А наших ракет-балістик вже мільйони. Віктор Онегін. Да, і тут є важливий момент. Пропущено п'ятдесят сім одиниць, а п'ятдесят сім одиниць – це п'ятдесят сім попадань в ті об'єкти, в які рашисти хотіли попасти. Ну а у нас незламність і русорез, Притули і Стерненка і боротьба з Порошенком, щоби сівий барига не донатив на армію. Шкода, що українцям довелось втратити шість років, мільйони життів і десятки міст, щоб це зрозуміти.
Путінське вторгнення було спровоковано шаленим послабленням Збройних сил України. Давай нагадаємо, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Тоді ж якраз Хомчак, який він, якого Зеленський назначив головнокомандувачем, а я нагадаю, що це самий Хомчак, який відповідальний, зокрема, за Іловайськ. І тут, хто хоче розібратися, той, то, то, той знає цю всю ситуацію. І він оголосив скорочення армії на сто тисяч війська. І почалися скорочення з повітряних сил, яких нам і так бракувало. І почалися репресії проти частини з повітряних сил Збройних сил України, які застосовували байрактари дуже успішно на тих самих початках. І переслідувалися а, лицарі орденів за мужність і інших орденів а, за те, що вони а, з Криму викрали українську техніку і витягнули її на українську територію. Потім ця техніка била московитів. Тому що саме за Зеленського зупинявся Павлоградський завод, який виробляв ракетне паливо. Тому що за Зеленського були зупинені ракетні програми. Тому що за Зеленського посадили в тюрми генерала Марченка за нібито неякісні бронежилети. В результаті до початку вторгнення не було жодної закупки бронежилетів, а потім вони виявилися якісними. Тому що репресовували генерала Павловського за нібито не такі організації закупівель, а насправді виявилося все те. І ось оці всі речі, вони спровокували Путіна напасти в той час, коли Україна була, напевне, найслабшою. То, якщо дивитися з путінської точки зору, то гріх було не напасти на Україну, коли Зеленський довів її до такого стану, а ще й півроку ігнорував будь-які меседжі про те, що буде вторгнення.
Шість років Зеленського – це дійсно вирок Україні. Втрачено двадцять відсотків територій, втрачено до десяти мільйонів людей, які тікали від війни за кордон чи опинилися в окупації. Скільки сотень тисяч, сподіваємось, не мільйони, полягли, про це нам бояться сказати.
Можливо, в Офісі президента і самі до кінця не усвідомлюють масштаб цієї катастрофи. Це дійсно катастрофа рівня Голодомору, наслідки якої для українців як нації вже непоправні. Ми вже втратили кращих з кращих. Ці наслідки будуть відчутні на десятки років вперед. Очевидно, вина на вбивцях на кожному росіянину і особисто Путіну. Але треба чесно визнати відповідальність Зеленського, який повністю провалив підготовку до вторгнення, який увесь двадцять перший рік справно ігнорував застереження союзників, бо мав якісь домовленості з Кремлем, і його там надурили. Хто б міг передбачити увесь цей сценарій? В тому то й проблема, притомна частина українців могли і кричали про наближення катастрофи. Але нас не чули ані в дев'ятнадцятому, не хочуть чути і зараз. І оце найстрашніше. Люди, які не хочуть бачити злочинів Зеленського, які не хочуть визнати власну помилку, а беззастережно продовжують його підтримувати, посилюючи тенденції до авторитаризму.
От я дивилася, які пункти обіцянок були Володимира Зеленського, коли він балотувався на президента України, чи там єдність країни, закінчення війни, повернення Донбасу і так далі, і так далі. І а, одразу є розуміння, що зараз все, що йому не вдалося в цих сферах, він буде перекладати на Путіна. Ну, я не завершив війну, бо Путін поганий. Я не повернув Донбас, бо Путін поганий. Я не домігся там якоїсь достатньої єдності країни, всіх цих питань, бо Путін поганий, от, от, оці всі речі. І мені видається, що це одна із найбільших проблем, з якою ми будемо стискатися, тому що це є суцільне перекладання відповідальності.